Хочеш змін у своєму житті? Хочеш відчувати себе наповненою чи наповненим? Хочеш проявитися у цьому світі? Хочеш нести себе в людям? Хочеш відчути, що таке ціна і цінність? Хочеш поєднати своє духовне і матеріальне? Хочеш відчути інше життя? Хочеш вийти із страхів за своїх дітей, за свою сім'ю? Я знаю, як це тобі зробити. Я знаю, як тобі допомогти. Я знаю, як відродити у тобі почуття молитви, почуття любові, почуття внутрішньої гармонії. Я той тренер, у полі якого відбуваються дуже швидкі події. І вже тисячі людей пройшли трансформацію моїм полем. Запрошую і тебе. Хто би ти не був, чоловік чи жінка, мені подобається працювати з людьми. Найголовніший стан, який ми розвиваємо в даних умовах, це стан любові. Діючи з любові до себе, ви знайдете внутрішню гармонію, усі тривоги і страхи відступають. Ви відчуваєте умиротворення, відкривається яснознання, яснобачення, ясночуття, у вас з'являється енергія на те, на що раніше не вистачало сил. Ви відчуваєте своє тіло та заздалегідь можете зрозуміти, що з вами відбувається. Одним лише зусиллям волі ви можете послабити напругу у м'язах та органах. Коли ваше поле розширюється, у ньому більше не можуть бути токсичні люди, воно виштовхує їх вашими вібраціями. Ваше життя лише у ваших руках. Діяти з насильства над собою чи з любові – це лише ваш вибір, кожного індивідуально. Більшість людей не знають, у що вірити. І якщо ви не вірите в себе, то ви не можете війти у ту внутрішню свободу. І саме на марафоні «Сила духа» ми відкриваємо усі ці стани яснобачення, яснознання, віри в себе, молитви, стан молитви, а не стан попрошайки. Я прошу ж тільки щось у Бога, коли мені треба. І якщо те, у що ти віриш, той Бог такий всемогутній, то чому так багато людей нижчі духом? Чому у людей немає того стану духовності, якщо ви такі духовні і так вірите в Бога? Можливо, у вас є певна ілюзія, можливо, у вас є певний конфлікт. І я знаю, про що це. Я знаю, як це вирішувати. Я знаю, як це міняти. І я пропоную вам іти в ногу зі мною.